Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів, вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Сьогодні я розповім вам, як розвивати ясні сновидіння через контакт з ангелом місяця Археєю Ханіїл, як використовувати кристал місячного каменю для підсилення енергії. Поєднання духовних практик допоможе вам краще налаштовуватися на ясні сновидіння, розвивати вашу інтуїцію, пізнавати нові рівні духовного сприйняття через контакт з Археєю Ханіїл і місячним каменем. А перед цим я хочу подякувати вам за екологічний енергообмін. Щиро дякую, душа, за підписку на канал і кожен донат на розвиток онлайн-студії духовного цілительства, за кожен коментар і вподобайку. Божественним наставникам ви можете подякувати в коментарях і у вашій щоденній молитві наодинці з Богом. Кристал місячний камінь – це камінь, який підтримує енергії місяця і може сприяти розвитку інтуїції ясних сновидінь. Як користуватися місячним каменем? Ви можете носити його як амулет або прикрасу, щоб він був постійно з вами. Це допоможе підвищити вашу чутливість до енергії місяця та контакту з Археєю Ханіїл. Ви можете медитувати з каменем, тримайте місячний камінь в руках під час медитації або покладіть його на чоло, коли хочете розвинути ясні сновидіння. Це допоможе налаштовувати ваші енергетичні поля на енергії Археї Ханіїл. Ви можете також проводити ритуали на повний місяць. Під час повного місяця покладіть камінь на вікно або на місце, де він буде під прямими місячними променями. Це зарядить камінь і допоможе вам отримувати більш чіткі сновидіння та інтуїтивні послання. Як розвивати контакт з Археєю Ханіїл? Архея Ханіїл пов'язана з місячними енергіями, інтуїцією та ясними сновидіннями. Для того, щоб розвинути контакт з нею, звертайтеся до Археї через молитву або мантру. Наприклад, дорога Архея Ханіїл, я дякую тобі, що ти відкриваєш мої очі для світла та мудрості місяця. Дякую, що допомагаєш мені бачити правду в снах. Дякую за розвиток моєї здібності до ясних сновидінь.
Пам'ятайте, що ангели і архангели, всі божественні істоти приходять для духовної допомоги, коли ми просимо у них підтримки, зцілення і допомоги в будь-яких сферах життя. Я рекомендую звертатися до ангелів і архангелів у вдячній формі, навіть коли ми дякуємо за те, чого ще не маємо у фізичній реальності. Наприклад, якщо в тілі поселилася хвороба і ви бажаєте зцілитися, то дякуйте Богу за міцне здоров'я і ресурсний стан, за гарне самопочуття і добрий настрій. Звертаючись до ангелів і архангелів, насправді ми звертаємося до Бога, бо лише Бог один цілитель, вони є Божі посланці. Коли ми звертаємося до Божественної сім'ї у вдячній формі чи у позитивній формі теперішнього часу через мантри, маніфестації, ми стаємо партнерами з Богом, єдиним цілим. Коли ми молимося, благаючи: Боже, допоможи мені, Боже, спаси мене, це позиція жертви. Відчуйте різницю між словами. Дорогий Господь, покажи мені, які кроки я маю зробити на шляху до кращого себе і до кращого життя. Або ви кажете так: Боже, спаси мене, Боже, визволи мене, Боже, подай мені. Ви кличете, Бог відповідає завжди у всіх шляхах. Різниця тільки в часі, який пройде до того, щоб ви пройшли свої уроки на вихід із стану жертви до співтворців своєї реальності. Вільна воля дозволяє навчатися, розширювати свідомість, пізнавати, обирати свій шлях. Я пропоную вам істинний шлях співтворчості з Богом. Прийняття чи неприйняття своєї вільної волі – лише ваш вибір. Прямий контакт з місячними енергіями і візуалізація. Місяць має сильний енергетичний вплив, і під час повного місяця цей вплив особливо посилюється. Як максимально ефективно використати цей час? Для цього ви можете знайти тихе місце, де можете посидіти або на відкритому повітрі, або біля вікна, щоб промені місяця могли безперешкодно потрапити на вас. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів, щоб заспокоїти свій розум і тіло. Уявіть, як місячне світло заповнює ваше тіло і душу. Ви можете уявити, як з'являються символи, образи або кольори, що приходять до вас через це світло. Попросіть подумки Архею Ханіїл допомогти вам відкрити ваші інтуїтивні здібності, розвинути ясні сновидіння, ясновидіння та отримати чітке розуміння будь-яких питань, які вас хвилюють. Якщо ви сидите під відкритим небом, споглядайте місяць, дозволяючи його світлу пронизувати вас.
Візуалізуйте, як світло розслабляє вас, відкриває ваші чакри, особливо третє око між бровами, що відповідає за інтуїцію та ясновидіння. Проговорювання афірмацій під час сидіння під місячним світлом допоможе вам зосередитись на розвитку інтуїції, а також направить ваш розум на розкриття ваших духовних здібностей. Наприклад, таку афірмацію говоріть, дивлячись на місяць. Я відкриваю свою інтуїцію та ясність через світло місяця. Я відкриваю свою інтуїцію та ясність через світло місяця. Я відкриваю свою інтуїцію та ясність через світло місяця. Ці практики допоможуть вам налагодити глибший контакт з місячними енергіями, розвити вашу ясність та інтуїцію, а також здобути більше розуміння через ваші сновидіння. З любов'ю і благословінням до вас, ваш духовний провідник Олімпія.